Глядачі, е, це Ігор, ви мене знаєте.
Привет.
Ігор займається корейськими автомобілями, е, приганяє їх в Польщу. В принципі, я думаю, в Євросоюз цілий вже можна пригнати, це вже не проблема, де його реєструвати. Оце конкретна модель гібридного гібрида, це Kia K п'ять, е, в Європі це Optima. От, е, також є Hyundai Sonata, е, це дорестайлінг, це який рік, Ігор?
То двенадцатый.
дванадцятий. Е, також, ну, він привіз вже в Польщу і е, дорестайлінг Y F кузов дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік Sonata гібридна,
Которые уже в такси работают, кстати.
да, які працюють
По Познани уже можно видеть.
в Познані вже з газом там є. Я думаю, що ми пізніше ще раз з Ігорем зустрінемося. Можливо, навіть підійдемо до людини, яка е, працює в таксі, вона розкаже реальну витрату газу з кондиціонером, без, в пробках, не в пробках. Ну, буде цікаво послухати реальний досвід. Е,
Но я думаю, что мы, вот, я, как я тебе говорил, с моим отцом, еще почему? Потому что у меня папа всю жизнь водитель. И он, особенно для него ощущение хорошего автомобиля, он до этого работал пятнадцать лет в посольстве Израиля, и всегда были новые машины. И вот из-за войны ему пришлось приехать, и вот это мнение человека с большим опытом, плюс в прошлом инструктором по вождению, то есть вот я думаю, он максимально расскажет все. При этом он приехал, ездил на Фабии, ездил на Рено, ездил на Приусе, то есть, ну, здесь как бы, да, но выбор большой автомобилей.
Є з чим порівняти. В общем, я думаю, так, е, Ігор е, хоче зламати стереотип е, <laughs> Toyota гібрид на газу на е, Hyundai гіб- гібрид на газу. От, е, Ігор, конкретні хочу в тебе спитати по, так, з пам'яті, можливо, е, там, наприклад, ціна, пробіг е, і рік там варіантів, бо, е, друзі, тут сто сімнадцять тисяч, сто сімнадцять, да?
Ну, плюс-минус, то есть так.
Щось таке, щось такий пробіг. е,
Мы, мы покупали, было где-то сто пятнадцать, уже чуть покатались.
Про... Комплектація гарна, зараз е, візьмемо камеру, покажу, но ціна конкретного варіанта скільки?
Ну, она стоит там почти пятьдесят, там сорок девять с копейками. Понятно, что торг всегда уместен, но здесь мы понимаем, машина полностью в оригинальной краске, ничего не подкрашивалось, а по комплектации, как Вова сказал, мы покажем внутри, ну и сравните, как бы это хороший D-класс, по сути, ну, свежая машина.
Ну, да. Ну, попередньо я сідав, це підігрів передніх сидінь, о, вентиляція передніх сидінь, підігрів руля. Е, ну, в общем, шкіряний салон, бо он стоїть, покажи, <laughs> Діма. Моя, моя соната там еко, еко шкіра, то вона, звісно, ну, я сразу відчув цю різницю, то есть, ну, багата-багата версія.
Соната.
То есть, і Ігор,
Ну и как в классике, бесключевой доступ.
да,
А, а и, кстати, Дим, электросиденье с двух сторон. Да, то есть и у пассажира тоже полный электропакет.
да. Ну, підходь, покажи, тоді ми тоді покажемо.
Да.
Сразу. Якість, друзі, ми все від руки, імпровізація. Ну, в общем, подивіться. Тобто електрорегулювання, вентиляція, мультимедіа, е, що там?
Bluetooth, э, большой задний ряд, комфортный.
Ну, блют. Да. А є підігрів, цікаво?
Да, сзади, сзади также подогрев сидений, то что зимой для пассажиров тоже было бы круто, комфортно. Большой подлокотник. Элемент спорта — это спойлер. <laughs> А, и видите, да, много чего накидано в багажнике, и реально место есть. Это при том, что в этих поколениях еще стоит батарейка.
За спиною, за спинкою багажника.
Да. Да, то есть если будешь ставить на газ, вместо запаски ставим баллон, запаска тут, и мы еще покажем это на Сонате, которая уже газовая.
Камера заднього виду, в принципі, ну, в общем.
Парктроники тоже, а спереди есть или нет? Нет, спереди нет парктроников. Ну и...
Так що такий, такий варіант досить, е, я б сказав би, привабливий, особливо е, для водіїв, які хочуть собі купити особистий автомобіль, да, бо, е, по-перше, це все рівно молодший варіант, ніж ми звикли до Пріусів, да, там та сама тройка, от у мене дев'ятий, десятий, одинадцятий рік. От, і вони, ну, якщо там з невеликим пробігом, вона може дуже бути близько по ціні до цього автомобіля. Да, тут питання, от е, мені самому цікаво, я з Ігорем ми спілкуємося. Ігор мені ж все-таки е, якби убіждає, е, переконує, да, щоб е, все ж таки попробувати е, такий автомобіль в таксі.
<laughs> Переконую. <laughs>
Ну, для мене ж ключове, яка витрата, бо це такий аргумент. Але я вважаю, що от для особистого автомобіля ця витрата, якщо навіть вона там буде десять літрів газу, це е, ну, невелика витрата, бо коробка автомат, те, що дуже важливо в таксі, е, великий салон, комфортний, ну, тобто це теж великий жирний плюс. Ну і що ще щось так швидко хотів сказати.
Ну, в большей степени, если ты себе даже берешь и для работы, и для семьи, то есть это идеальный автомобиль, поехать с семьей, да, да, полностью все закрываешь, в, даль, в дальнюю поездку без проблем.
І для дому, да, закриваю всі потреби.
Мы, кстати, я выложу маленькое скоро видео, мы ездили к клиенту на днях в Германии, э, регистрировали в Польше машину, потом забирали в Германии ее, такая же, э, только бензиновая, ехали туда на Сонате, на которой работает отец, э, газовой. Сколько у нас вышел расход? девять даже мы по трассе закрылись.
девять литров, но мы шли сто сорок сто пятьдесят.
При ста сорока это девять литров по трассе.
Ну,
Без, туда четыреста двадцать километров, обратно, и все в один день. И как бы, ну, автомобиль вообще шикарно, без, без, без проблем бегает.
ну в общем, Хлопці, хлопці задають, е, задають цей новий тренд, да, тут е, сто відсотків, бо все-таки вона виглядає симпатично.
Вот. Новый тренд. <laughs>
Сонати, я думаю, ну там, і дивіться, теж ж такий момент, тут тариф Green, Green є, тобто за те, що це, да, гібридна. Е, ну, якщо вам бюджет дозволить, а, до речі, зараз момент, бюджет дозволить, ви можете від п'ятнадцятого-шістнадцятого року взяти такий самий гібрид. Там уже нове покоління гібрида, воно буде економніше трошки. Ну, по цифрам це все в майбутньому зорієнтуємо. І це так уже наперед забігаю. В Ігоря є, ну, він зараз розробляє можливість е, фінансування. е, Тобто, якщо вам треба кредит, в кредит або там навіть і лізинг, я так розумію. Ну, скажи, будь ласка, вже
Да, в двух словах, да. Ну, лизинг, он все равно в большей степени надо хотя бы иметь едноособовку или что-то подобное, что это сама форма так предназначена под фирму.
переб'ю.
Так,
А я вам, водії, завжди наголошую, хто має можливість відкрити Є Д Г-шку і в майбутньому взяти лізинг, це той варіант, коли ви будуєте собі фінансову історію і хочете взяти хороший автомобіль. А якщо ви візьмете Сонату сімнадцятий год або Елантру, там от мені тільки що показував Ігор, там двадцятий год, ну це машина двадцять перший рік, ну машина космос, по ціні вона там умовно, це так е, грубо, сімдесят-вісімдесят тисяч злотих, ну це геть зовсім з Королою не порівняти.
двадцать первый даже. Гибриды.
Тобто, як на мене, вона симпатичніша. Тобто, да, тут дуже, дуже важливо, да, що там максимальні комплектації.
И она по комплектации будет богаче, чем Corolla за эти же деньги.
Тому відкриваємо Є Д Г-шку і робимо історію, приходимо, ну, вибач.
А ЕДГшку, кстати, тоже, если что, можем помочь открыть. Мы сегодня, кстати, записывали видео по поводу автомобилей с кредитным консультантом. А, и с-, тоже будем записывать там с, с землячкой, скажем так, а, по открытию фирмы, ведению бухгалтерии. То есть, в принципе, ну, там, не знаю, можете мне, можете Вове писать.
Ну, даже,
Комплексно любой вопрос мы делаем так, чтобы сейчас комплексно закрыть любой вопрос, который бы, с которым бы вы сталкивались здесь.
але е, приватна особа, е, якщо, якщо має карту побиту,
Приватна особа, так, то карта побыту, хотя бы три месяца регулярного дохода минимальной краевой. Желательно, чтобы эта выплата была на банковский счет. Если нет, то если вы получаете в наличке, хотя бы подтверждение по налогам ЗУСа или листа плац, где вы подписываетесь, получаете наличкой эти деньги, и хотя бы три месяца регулярных выплат для того, чтобы показать, что вы спроможні э, платить, да, оплачивать кредит.
оплачувати кредит. Ну, от, це так, коротко. Ми перша зустріч з Ігорем е, поспілкувались, він мені порозповідав. В общем, у нас ще будуть з ним, напевно, зустрічі, бо, в принципі, тема цікава, але треба, треба вивчати, вивчати її.
Но мы еще думали с тобой протестировать, э, будет возможность э, К пять шестнадцатого года, уже нового поколения, нового гибрида. То есть мы, думаю, тоже покажем. А если получится, еще есть мысль Hyundai Ioniq или полностью электрический, э, посмотреть реально, сколько он э, пробега. Да, машина новая, да, машина электрическая, но опять же, есть дотации, которые будут продлевать по Muy Electric, э, какие-то кредитования и так далее, и так далее. То есть возможностей на самом деле есть много, только надо не стесняться и спрашивать.
В общем, да. Підписуйтесь, спостерігайте, е, м- а ми з свого боку будемо е, збирати інформацію і доносити її до вас. Всім добра і до зустрічі!
До зустрічі.